До старту готові. Рівненська обласна асоціація футболу взялася за відновлення обласного турніру «Меморіал Володимира Шморгуна». Для Рівненщини це знакові змагання, адже перші поєдинки в рамках цього турніру були проведені ще тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Ці змагання є особливі, адже позаду п'ятдесят років проведення.
Це і традиційне змагання, ну, на жаль, воно не так, скажімо, як завжди проводиться, то коронавірус, то повномасштабне вторгнення заважає нам проводити. Але ми проводимо, проводили і будемо проводити. Цей турнір, він для підготовки насамперед до обласних змагань кубкових і чемпіонату області Рівненської. Так що всі команди, ну, залюбки завжди приймали участь. Тим більше зараз є можливість грати на штучному полі.
Наразі зголосилися грати вісім команд, втім ще кілька колективів обдумують пропозицію. Серед тих, хто точно гратиме, Ф К «Калина» з Бугрина. Колектив минулого року поступився у бронзовому фіналі чемпіонату області. На цей рік у планах медалі. Готуватися до основних змагань розпочинають заздалегідь, в тому числі через меморіал Володимира Шморгуна.
Ну, насамперед, щоб передивитися гравців, бо пару чоловік будемо нових. Ну, підготовка до обласного, так би, турніру. Завжди цілі ставимо бути в призах, але ну, будемо бачити, бо багато нових буде, багато хто пішов служити, багато ну, десь пороз'їжджалося по, по Україні. Ну, так, да, звісно, задача завжди в призах.
Базова дата початку змагань – двадцять п'яте березня. Втім, можливі зміни. Гратимуть колективи на штучних полях Рівного, це стадіон «Форт» та навчально-тренувальна база «Вереса». Якщо команд залишиться вісім, то гратимуть за коловою системою. Якщо буде більше охочих, то ділитимуть колективи на групи. Жеребкування попередньо заплановане на двадцять третє березня. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал I T V.